Початок весняної посівної кампанії цього року видався доволі складним через затяжні квітневі дощі. Коли потрібно було сіяти ярі просапні культури, опади не давали зайти в поле. Якщо посів відбувався, то він був між двома рясними дощами. І це впливало не тільки на підготовку ґрунту, але й на якість посіву. Тепер маємо проблему зі сходами. Дуже чутливими є дводольні, зокрема соняшник. На багатьох полях із раннім посівом ґрунтова кірка утворила недружні, зріджені сходи.
Маємо от такі нерівні сходи. Мало того, що сходи недружні, тут от фаза сім'ядолей, тут поява перших справжніх листків, то маємо ще от такі от прогалини, де взагалі немає сходів. Якщо ви подивитесь, то дивіться, тут тріщина, тут тріщина, от вона пішла. І саме завдяки цій тріщині маємо хоч якісь сходи на полі. І от тріщина тут закінчується, тут от ще воно намагалося дати сім'ядолі, я думаю, дасть. Але тут, якщо найближчим часом не буде опадів або якимось чином ця ґрунтова кірка не буде зруйнована, сходів тут уже не буде. Ну от ми побачимо, що з насінням, в принципі, все окей, все те, що сіялося, воно проросло, але росло, вперлось в от таку от кірку. Від одного до двох сантиметрів вже суха, далі вона йде волога, але ґрунт також дуже щільний внаслідок того, що він був страмбований, ну, можливо, і дощами, і, можливо, внаслідок того, що не найкраща була підготовка ґрунту.
Можна звернути увагу і на те, що на сусідньому полі з тим самим гібридом сходи були кращими та густішими. А все через те, що посів було зроблено впоперек схилу. Менше стікання води, а звідси й менше замулювання рядків і більш дружні сходи.
Висновок такий, що кірку потрібно руйнувати ґрунтообробною технікою. Вони певним чином рятують цю ситуацію і, можливо, не сто відсотків сходів вдається врятувати. п'ятдесят-сімдесят відсотків того насіння, яке було висіяно, воно потім сходить і, в принципі, дає нормальний врожай.